Друзі, я вас всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас будуть в випуску смачнющі рулети з курячого філе. Зробимо все це з вами разом. Також буде додатково соус а-ля тартарчик. Поділюся з вами своїми кулінарними лайфхаками. Все буде смачно, легко. Ну, більше тут нічого казати, як кажуть, з вас лайк, а я до справи. Як завжди, за традицією, ми почнемо із наших інгредієнтів, які нам будуть потрібні для нашої сьогоднішньої страви. Джокер нашої сьогоднішньої страви — це буде куряче філе. Куряче філе брав незачищене, прибрав все зайве, зрізав мале філе, залишив його собі на біточки. А будемо працювати із великим філе. Далі йдуть у нас огірочки. Я саме брав квашені, можна взяти мариновані, домашні, будь-які, на ваш вибір, але я зупинився на квашених. Далі сир. Сир саме звичайний, натуральний, не сирний продукт. Брав нарізочку, мені так буде зручніше. Ця сторона представляє соус, який ми зробимо до наших рулетиків. Як ви бачите, майонезик, кріпчик домашній, цибулинка, чесничок і забув поставити ще сюди капельку соєвого соуса. Ці інгредієнти для соуса, ці інгредієнти наші основні. А також з вами поділюся сьогодні маленькими лайфхаками, як краще та швидше робити рулет. Перший наш етап — це підготовка нашого курячого філе. Для цього нам буде потрібно наше куряче філе, харчова плівка, ніж та молоточок для відбивання. Першим ділом беремо нашу філешечку, кладемо, ну так як вам буде вже зручніше, тут уже кожному, як кажуть, особисто. Беремо філешечку, беремо наш ніж і умовно її ділимо навпіл і розрізаємо її вздовж на половину. У нас вийде два таких філе. І так робимо із всіми нашими філешечками. Після того, як ми поділили наше філе навпіл, ми беремо харчову плівку. У кого вдома немає харчової плівки, можна це зробити за допомогою пакета, але з харчовою плівкою буде це все набагато зручніше. І ми зараз будемо робити такий коврик для відбивання. Беремо, відматуємо плівку, ложимо на нашу доску.
І робимо її плотнішою, щоб за допомогою нашої плівки ми будемо формувати наше куряче філе. Воно так буде рівномірно і поступово, без всяких проривів, розривів формуватися. Зараз все побачите. Беремо нашу плівочку, беремо ножик, відкладаємо, бо зараз буде стрибати. Беремо нашу філешечку, кладемо, накриваємо. Плотно прижимати не треба. Так накрили. Беремо наш молоточок і легенько, легенько починаємо розбивати. Все готово. За рахунок того, що наше філе було в плівці і ми легенько дубасили її, не треба сильно, ми збільшили площу нашого філе півтора в два рази. І ви бачите результат, що воно не порване, воно ціле. Це якраз те, що нам треба буде. Все. Цю процедуру повторяємо із всім філе. Після того, як ми відгепали нашу курочку, ми беремо наш сир та огурчики і нарізаємо такими тоненькими смужками. Як ви бачите, у мене вже все підготовлено. Огурчик так само я нарізав для зручності. Переходимо до лайфхаку номер 2. Для того, щоб нам було зручно і ми зробили гарну форму, ми знову беремо харчову плівку, відматуємо нашу харчову плівочку. За допомогою її ми будемо формувати наші рулети. Ой, ну, бачите, вона буває така інколи неслухняна. Все, кладемо нашу плівочку, відрізали, відклали. Беремо нашу філешечку. Бачите, яка вона ідеальна виходить. Кладемо на нашу плівку. Трошечки беремо солі, підсалюємо нашу філешечку. Беремо суміш перців, також по філешечки, по площі розсипали. Все готово. Далі беремо наші огурчики, розподіляємо десь ближче до себе, але, умовно кажучи, в центрі. Беремо сир і викладаємо нашу начинку. Що можу сказати? Начинку дивимось самі, бо буває таке, що одно філе більше, друге менше. Тут уже коректируємо самостійно. Я ще додам сюди Огурчика. І ще так. І смужечку сира. От. Якщо тонко нарізали, то легше буде контролювати саму начинку. Далі що ми робимо? Ми беремо наш пластик, все, бачите, лежить на пластикі, і загортаємо. Легенько придавили один краєць. Далі відгортаємо плівочку, беремо, як кажуть, попку і загортаємо її всередину. І так само робимо з того кінця. Умовно кажучи, ми його запечатуємо. Все, бачите, ви запечатали його. Далі легкими руками підтягуємо, щоб він у нас був такий плотненький. І далі формуємо наш рулетик. Тут, як в конфеті, кінці підматуємо, підкручуємо, підматуємо, підкручуємо, підматуємо, потім беремо за два кінця і легкими рухами оп, оп, сильно зжимати не треба. Бачите, у нас вже готовий рулетик. І так з кожною філешечкою. Із 4 курячих філе у мене вийшло 8 таких рулетиків. Як ви бачите, форму ми їм придали, але її треба якось зафіксувати. Поділюся з вами третім лайфхаком. Його можна зробити двома різними варіантами. Варіант номер один – це коли ми беремо наші рулетики, беремо іншу тарілочку, як кажуть, викладаємо рулетики, так їх вальяжно, так наче як вони на відпочинку. Один до одного не касається, як ви бачите, у мене от виходить три таких рулетика на одну тарілочку. І відправляємо на 20-30 секунд в мікрохвильову піч. Потім перевернули і знову повторили цю саму процедуру. Якщо у вас нема вдома мікрохвильової пічі, нічого страшного, цю форму також можна зафіксувати за допомогою окропу. Беремо, кипятимо воду, так же само беремо якусь тару, таку зручну, щоб їм знову було там вальяжно лежати. І заливаємо окропом це все діло і залишаємо десь там 3-5 хвилинок. М'ясо до кінця не звариться, але воно за рахунок своєї структури м'язової, вона прийме цю форму. Ну, я буду користуватися першим лайфхаком, я зараз вам покажу результат цього всього. Як кажуть, не перемикаємося, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, а я їх трошечки подмариную. Як ви бачите, ми вже зафіксували форму рулета. Як ви бачите, м'яско побілішало, але вони ще не готові.
Даємо їм 5-10 хвилинок відпочити. В такому варіанті я їх буду готувати на пательні, давати, так скажем, легесеньку шкориночку, і вони вже будуть готові. Але ще є варіант їх взяти з собою і можна приготувати буде на мангалі, на рішоточці, буде теж дуже смачно, як кажуть. А поки наші рулети будуть відпочивати собі після процедури, ми зробимо з вами соус а-ля тартар. Для цього соуса я нарізав уже, підготував всі інгредієнти, що нам треба. Нарізав укроп, мілко нарубав цибульку, одну штучку, як на початку відео казав, 3-4 зубка чесночка. Відправляємо це все діло сюди. Відправляємо суміш перців, додаємо нотку соєвого соуса. Хто не любить, можна не додавати. Все, відправляємо майонез. Це все діло гарно перемішуємо. Все, вимішали, соус готовий. А я переходжу до жарки наших рулетів. Розогріли пательню, розогріли олійку, зняли пластик, це обов'язкова умова. І відправляємо наші роли на пательню обсмажувати до шкориночки. І так, народ, підбиваємо підсумки. Як ви бачите, рулети у нас все вийшло супер. Обсмажили, приготували, довели. Соус стоїть рядом. Один рулетик розрізав, щоб ви побачили, який він всередині. Хочу ще одно сказати. Дивіться, коли їх обсмажуєте на пательні, інколи буває таке, що може сир десь витікати. Так що не відходьте від них, це нічого такого страшного. Якщо ви вчасно зреагуєте на це все діло, сир залишиться всередині. Будете швидше крутити або з тої сторони, де витікає сир, просто перевернете його наверх. Як ви бачите, соус я теж поставив. Соус уже, як кажуть, наситився, вже смачнющий. Що я ще хочу сказати? Бачите, вам видно, не видно, пар іде. Запах стоїть неймовірний. Так що користуємося рецептом, підписуємося на канал. Всім смачного настрою, всім мирного неба. Далі буде.